Ви розлиєте водичку на підлогу, нічого з нею не буде. Використовуйте ДСП, не МДФ. Бо МДФ дуже легко пошкодити. Мінімально щось дитина кинула, вже буде сколи. Це треба перефарбовувати повністю весь фасад. Дитина активно використовує цю спальню, і, як ви бачите, отут все чисто, ще не залапано. А ми знаходимося в кімнаті для молодшого сина. І ця кімната площею 14 метрів квадратних. Це справжні джунглі. Хлопчику 5 років. І треба було зробити щось дуже цікаве і яскраве, але ось таких стриманих кольорів. І все необхідне. Дивіться, на підлозі ми використали вінілову підлогу. Вона дуже практична, якісна, і навіть якщо ви розлиєте водичку на підлогу, нічого з нею не буде. Ліжко в нас велике, воно під матрас 1,40 м на 2. Тут може навіть дві дитини лягти, якщо треба, або матуся може прилягти до синочка. Ось таке м'яке узголов'я, дуже комфортно. І це український виробник Франков. Дуже класна якість, ми часто використовуємо ліжка цієї фірми. На стіни для практичності ми використали декоративну штукатурку. Вона ось такого світлого, теплого кольору, має легесеньку фактурочку, це дуже гарно і красиво. От зараз це видно у нас ось тут. Намалювали якраз ось таким шрифтом Never Stop Dreaming, завжди, ніколи <laughs> не зупиняйся, мрій. І також ось з цього боку це в нас фотошпалери, і з іншого боку ось такі також гарнесенькі фотошпалери в тематику джунглів. А двері використали скритого монтажу. По всій кімнаті в нас фігурують якісь чорні елементи. І якраз у нас профіль також чорного кольору, ручка чорного кольору. І для практичності поверхня самого щита полотна теж, бачите, в декоративній штукатурці. Вже тут живуть люди, дитина активно використовує цю спальню, і, як ви бачите, отут все чисто, ще не залапано, чистесенько, бо декоративну штукатурку дуже легко, якщо вимазали, можна протерти губкою.
А також головний момент, коли ви проєктуєте двері, не забуваємо про обмежувачі для дверей. І в нашому випадку це обмежувач магнітний. Ось таким чином, бачите, двері я пускаю, він магнітиться і все. І далі він вже нікуди не йде. Це дуже класно, функціонально. І а вже ж для дитини ми продумали великий класний стіл. Для того, щоб навчатися, малювати, все, що завгодно можна було тут робити. І звертаю вашу увагу, що це стіл біля вікна, це дуже класно, бо ти можеш сидіти, працювати, а потім дивитися кудись вдаль і розслабляти свої очі. Це теж дуже важливо і треба робити. І сама стільниця – це ДСП. Треба робити з ДСП, це найпрактичніше, що може бути, бо якщо це буде МДФ, він швидко прийде <laughs> не в дуже гарний стан. Звертаю на це увагу. І в нас знизу тут радіатор, і зверху обов'язково зробили ось таку решіточку для того, щоб відсікти холодне повітря з вікна. Це теж таке головна умова, тож не забувайте про це. І зліва та справа у нас є полички для навчання. Ось така закрита поличка, яка теж, бачите, в нас від нажиття відчиняється. Тут дуже багато дитячих речей. Це все ДСП, це дуже гарно видно. Воно гарно підібрано під нашу тематику, під наші кольори. І також ось ця римська штора дуже добре підходить під цей колір ДСП. Хочу вам показати, що стеля тут натяжна. Але я не фанат натяжної стелі, але тут це було дуже доречно. І дивіться, як гарно все виглядає. У нас лінійні світильнички на стелі, точкові світильники, є м'якесеньке підсвічування, тобто декілька сценаріїв освітлення. І звертаю вашу увагу, що коли ви робите меблі в натяжній стелі, особливо у цьому випадку це не так легко, бо тут є скат, треба обов'язково робити зверху, спочатку монтувати меблі, робити добір невеличкий, а потім вже кріпитися до самих меблів натяжною стелею. Ось якраз цей випадок у нас є, отут відчиняється дверцята, а зверху продовжується в нас оцей добірчик. І до нього вже кріпиться ось натяжна стеля. І коли ми проєктуємо дитяче, якщо є така можливість, використовуйте ДСП. Якісне ДСП, але не МДФ. Бо МДФ дуже легко пошкодити. Якщо це стільниця, вона прийде в поганий вигляд вже через там неділю. Якщо це шафа, там мінімально щось дитина кинула, вже буде сколи. Це треба перефарбовувати повністю весь фасад. Тому, якщо є змога, це все ДСП. Але ось тут ми хотіли реалізувати ось таку класну шафу з тематикою якраз наших джунглів, зробити тут ручки як крона дерева, отут листва. І цей зелений колір у нас якраз пофарбований в МДФ, це от якраз фарбований МДФ, а оце в нас вже ДСП, тобто оця частина ДСПшна, і бачите, як дуже гарно підібрано колір ДСП і колір фарбованого МДФ. Отут якраз це вже шпоновані ручечки, і ось ця частинка теж ДСП. Теж дуже гарно підібрано, все між собою гарно комбінується, підходить і дуже легко і комфортно все працює. Бачите, за ручки просто беремося, відчиняємо дверцята, всередині все функціонально, якраз речі, щоб можна було повісити на тремпіля, є полички. А ось з цієї частини в нас є висувні шухлядки, ось тут, і полички для одежі. Тож, якщо вам подобаються такі відео, такі гарні дитячі, ставте вподобайки. Нам буде дуже приємно і буде дуже класний стимул для того, щоб робити ще більше такого класного, корисного контенту для вас. І підписуйтесь!